Сталося тут коляда, так би мовити. Святкуємо а, Різдво, яке ось-ось наближається і буде святкувати скрізь навколо. Серед канадців розповсюджуємо українські трошки традиції, показуємо їм, як ми своє Різдво трошки бачимо.
І збираємо гроші на З С У, українську армію.
Big event for Ukrainians. Lots of food, but the food's almost sold out. Yeah, vareniki, holubtsi, uh, Olivier salad. We have entertainment. We have uh, history about famous uh, Canadian Ukrainians. My favorite thing is the food. Honey cake is my favorite, yeah. Honey cake followed by uh, holubtsi is pretty second close.
Ви знаєте, все дуже популярно. Ем, я думаю, вареники, бо це класика. Ну і плюс борщ. Багато людей пробують, багато канадців пробують, що це таке.
Привіт, ми українки, волонтеримо, продаємо тут віночки. А також тут на різних місцях працюють також і наші діти, і на їжі, і в кухні.
Продається все, що найсмачніше, а смачне в нас все. <laughs> Горішки зі згущеним молоком, тому що вони продалися найшвидше. Трубочки, все, що найсолодше. Гарно продається штолен. Їм смакує наш український різдвяний хліб.
Uh, I'm sponsoring a Ukrainian family, so I came here to see what was going on. Everything. I bought some cards, I bought some food, uh, cabbage roll, pierogies.
A pancake, it's all folded with uh, mushrooms inside.
And I'm here because I do have uh, second generation Ukrainian roots, and I want to support the cause.
Хочуть допомагати Україні і таким чином намагаються зробити свій вклад.
Цей красивий вінок символізує Україну, бо колосок – це наш якби символ. Ось ця бавовна – це, ну, можна так сказати, новий символ цієї війни, тому, тому такий віночок.